Всім привіт! Чи видно, там круїзний лайнер знову приплив? Сьогодні хочу вам показати один з районів тут біля фортеці Санта-Барбара. Дуже гарне місце. Я і не пам'ятаю, я, напевно, що не знімала для блогу це місце. Зараз трішки вам покажу, як тут це виглядає. Уявляєте, тут живуть іспанці. Дуже багато туристів зазвичай сюди приходять, фотографують, знімають. Ось так. Ой, скільки квітів гарних. Супер. А ось там фортеця Санта-Барбара. Дуже багато вуличок. Клас, уявляєте, як це тут жити? Квіточки всюди. Зараз я вам покажу, тут є ще парк. Там дуже багато разів вже гуляла. Так, ну так як вхід заставлений, то напевно, що ніхто і не живе. О, супер, а туди вниз я ще не спускалась ні разу. Можна, коли буду йти вже назад, можна сюди піти. Але я хочу ось туди вверх піднятися, де парк. Ну, а тут видно, що люди живуть. Ось там собачка чиясь. Дуже цікаво, як тут все ввечері виглядає. Це ж тут такий чудовий краєвид <laughs> на місто. Вечірнє місто. Супер. Тут також хтось живе. О, я не чую, не знаю, чи чутно вам чи ні. Така музика ще атмосферна. Цей район називається Barrio de Santa Cruz.
Тут, напевно, треба слухати з музикою. Заборонено. Так. Супер, а ми підемо з вами зараз в парк. Цей райончик закінчився. Ну, саме де будиночки. Так, та квіточка цвіте на іншому прольоті. Зараз покажу вам. Взагалі таке класне, спокійне місце. Ось. <laughs> Кожного разу, коли йду, завжди тут воно цвіте. Тут відкривається, що знову зависає відео. Тут відкривається вид на цей райончик, на Аліканте. Парк далі. Треба підійматися. Взагалі, якщо піти по ось цій доріжці і завжди підійматися вверх, то можна дійти до фортеці Санта-Барбара, де вхід саме центральний. Ось, але я сьогодні підійматися туди не буду. Немає бажання, сил та енергії. А підемо в парк, прогуляємося, і в 2 години мені потрібно Алісу забрати. А ми ще з нею сьогодні, такий у нас ранок був досить напружений, тому що зараз я знайду місце, вам розповім. Привіт всім поближче. Треба ще себе зняти на фоні фортеці Санта-Барбара та на фоні міста Аліканте. Сьогодні, якщо чесно, дуже спекотно. Я стою ось в цій курточці, але треба її зняти. Не хочу її в руках нести, треба зняти та засунути її сюди в рюкзак, тому що така спека просто, ну, напевно, що 26 градусів сьогодні. Нереально. Так, зараз я вам розкажу, де б мені сісти.
Та ні, там насправді нема що розповідати, але сіли сьогодні ми в автобус, а він був такий переповнений, що не було ні свіжого повітря, нічого, і ми з Алісою там нервували. Так, що мене не видно, так? Ми там з Алісою нервували, вона каже, може вийдемо, а нам до школи тоді йти хвилин 40, а у нас залишалося всього півгодинки. Я кажу, Аліса, давай ще дві десь зупинки проїдемо, а потім підемо пішки. Вона, ні, будь ласка, давай, <laughs> давай вийдемо зараз. Ну, я ж то повелася на це, тому що дитина стоїть, їй погано, і повітря немає. Я кажу, добре, йдемо. Тільки ми вийшли, напевно, що хвилин 5 пройшло, і вона каже, в мене болить ось тут ось, збоку. Я йду, кричу на все Alicante, що я ж казала тобі, що треба було вийти пізніше, через дві зупинки. Ну, коротше, на неї накричала, сама собі настрій зіпсувала, і їй зіпсувала. Що ще вам показати? Блін, як гарно. І їй зіпсувала, і собі зіпсувала, і ото таке. Так і закінчили на цьому, я її в школу віддала, і все. <laughs> Так, а ось цей райончик, з якого я прийшла. Дуже гарно, блін. Клас, сюди приходиш, коли в тебе поганий настрій, немає взагалі сил, енергії. І ось тут можна посидіти, поміркувати, і все налагоджується. Так? <laughs> Все стає наче краще. Настрій підіймається, все добре, не нервуємо, наповнюємося енергією. Так? Так, ось так виглядає Alicante з висоти. Тут співають пташки, а з центру чути <laughs> звуки ремонтів. Ой. Що, вже не чути? Таке велике місто. Я іноді як подивлюся, і ось Аліси школа знаходиться. Ну, зараз я продивлюся. Так, ну, Аліси школа десь знаходиться ось там. Ось тут. І це ж ви розумієте, що я її відводжу в школу, а далі все це бігаю пішки з подружкою. Ось тут ми п'ємо каву <laughs> біля цієї церкви. І це все ніжками, ніжками, і ми за цілий день, буває, як набігаємо. Тут сьогодні вже я 5 кілометрів пройшла, а до вечора вже буде всі 10-12. Ось так.
Тому ми завжди тут такі спортивні, підтягнуті. А все чому? Тому що необхідно бігати завжди. Хоча можна, звичайно, що взяти просто автобус та поїхати, але ж ми не шукаємо легких шляхів. Ні, ми все ніжками бігаємо. Да, таке. А ось там, я думаю, що на горі там є бар. Не знаю, ні разу не бачила, щоб він працював, а може просто немає там клієнтів. Але він є, тобто, напевно, що можна десь прийти і випити кави. Собачки бігають. Бачите, працюють фонтани. Тут купаються собаки. <laughs> Клас. Взагалі, я кожного разу, коли тут буваю, то завжди тут купаються собаки. Напевно, то для них зроблено. Не бачу таблички. Супер, така тиша, такий спокій. Тут всюди є місця, де можна посидіти. Тут досить часто прибирають. Ну, коли я приходжу, то тут завжди хтось гребеться, бачу, що прибирають. Сьогодні небагато людей. Взагалі в цьому році в Аліканте, ну, саме в літній період, було дуже мало туристів. Зараз я, до речі, давно не була біля моря. Не знаю, як там все відбувається, чи є люди. Хоча десь бачила нещодавно у людини, яка мешкає в Торрев'єсі, то просто був забитий пляж. Тому що останні дні тут десь 26 градусів в день, і дуже багато людей йдуть на пляж. Але вчора моя подружка була... Ой, тут якісь бомжі, чи що? Вчора моя подружка була біля моря і каже, що дуже холодне море було. А в минулому році, я не знаю, я ж не вела тоді ще блог, Женя мій і його друзі, ми і ми, <laughs> коротше, я, Женя та його друзі їздили 31 грудня на море, і вони купалися. Вони купалися, я ні. Що для мене то було так холодно, ще такий був вітер в той день. Так, ось тут так виглядає все. Там можна навіть полежати.
Супер. Ця дорога веде в місто. Там, де я заходила, то біля Меркадо Централь. А це виходить в старе місто. Дорога, необхідно спускатися. Завжди. Ні, ну, спускатись не підійматись, набагато легше. Тут навіть є ось спортивна, типу спортивного майданчика. Можна покрутити педалі. Ну, я не буду того робити. Ось так, дивіться, як гарно. Дуже гарна природа в Іспанії, в Аліканте. Це так, що природа, що погода. Дощів взагалі не буває майже. Так, ну як же без відео себе? Погода сьогодні просто кайф. Треба збиратися і йти гуляти той, хто живе в Аліканте. Бо в інших частинах Іспанії, не знаю, правда, як у вас, але у нас сьогодні просто супер погода. Настрій, звичайно, що зранку в мене трішки такий напружений, та нічого. Зараз я тут десь знайду собі місце, посиджу, і буде все добре. О, якраз десь з церкви вже дзвін. Чуєте? Все ж краще, аніж ремонти. Так. Цією дорогою також можна піднятися на гору. Взагалі дуже багато з різних сторін доріг, які ведуть до Санта-Барбари. Але ми вже там гуляли багато разів, тому сьогодні я туди не піду. Ще трішки тут погуляю, піду за Алісою. Я всім вам бажаю гарного настрою, чудового дня, мирного неба. І побачимось вже у наступних відео.